Усім привіт! З вами знову психолог про книжки, і сьогодні я хочу розповісти вам про два цикли фентезі і фантастику, з яких почалась моя любов до цих жанрів. І перший цикл, про який ми поговоримо, це «Легенда про шукача» або Legend of the Seeker, здається, якщо я правильно пригадую назву англійською. Це фентезі цикл темного фентезі, який нараховує близько 10 книг основних і, здається, ще дві додаткових. Книги ці називаються «Перше правило чарівника», «Друге правило чарівника» і так до 10-го. І є ще дві книжечки, вони про ісповідницю. Ну, я, на жаль, читала російською, це досить старенький цикл, його немає в українському перекладі, але якось так це називається. Цей цикл нам розповідає про Річарда, який такий собі просто парубок, живе зі своєю родиною, зі своїм батьком і братами, нікого не чіпає. І десь він просто знає, що у них там десь є якась стіна, яка розподіляє магічний світ і людський світ. От він собі живе, нікого не чіпає, і одного вечора до нього приходить сповідальниця, напевно, це можна перекласти. Ну, жінка, яка володіє певним видом магії, і розповідає йому, звісно, що він обраний, він має подолати темного лорда, і що взагалі вона його зараз забере з собою за ту стіну. Він, звичайно, їй не вірить. Але коли він дізнається, що один із його давніх друзів і наставників є насправді великим магом і чарівником, він змінює свою думку і, так би мовити, відбувається обряд, де нарікають цього Річарда шукачем істини. Вперше я дізналася про це темне фентезі із одноіменного серіалу «Легенда про шукача», здається. Там два сезони. Серіал дуже мені сподобався свого часу. Напевне, для мене це був перший серіал в жанрі фентезі, який я подивилася, і тому він мене так зачепив. Мені дуже сподобалась головна героїня, мені дуже сподобався головний герой, їхні стосунки. І, звичайно ж, вони дуже хочуть бути разом, але вони не можуть бути разом, тому що в неї особлива сила, яка робить так, що їй підкоряється людина, яку вона сповідає. Ну, сповідає, <laughs> не в прямому значенні. Тобто вона підкорює волю іншої людини. Відповідно, якщо у неї з її обранцем буде кохання, то вона може мимоволі підкорити свого коханого чоловіка своїй волі, і тоді це буде не зовсім, ну, щире кохання, якого б ця жінка хотіла. У них є навіть спеціальне правило, як ці жінки-сповідальниці обирають собі чоловіків, і для того, щоб продовжити свій рід, якось так дівчаток вони собі лишають, хлопчиків вони кудись віддають, чи, здається, навіть їх вбивають. Ну, от якісь там дуже цікаві такі є речі, як це все в них вибудовується. Також мені дуже сподобалося, що в цьому циклі є щось схоже на жіночий магічний орден. Це сестри світла і сестри темряви, якось так. А я, схоже, дуже полюбляю <laughs> з того, що я вже бачу зі своїх смаків, мені якось дуже подобаються ось ці жіночі магічні ордени, як вони між собою взаємодіють, як це відбувається. І ось це було перше фентезі, де я і почерпнула знання, що таке існує в жанрі фентезі. Справедливості заради <laughs> скажу, що я прочитала насправді лише перше правило і друге правило. Я не хотіла швидко продовжувати цей цикл свого часу, тому що він мені подобався, і я не хочу ті цикли, які мені подобаються, швидко завершувати. Ну, на той момент, принаймні, не хотіла, зараз, наче з цим немає проблем. І от мені дуже зараз прикро, що цей цикл написаний досить давно. Автор, до речі, Террі Гудкайнд. І немає українського перекладу. Англійською я, на жаль, настільки не володію, щоб читати в оригіналі. І мені би дуже хотілося, щоб, не знаю, був хоча б якийсь любительський переклад цієї серії, бо вона така дійсно цікава, там багатогранний світ з цими орденами. Також там є таке угрупування жінок, як Мортсід, які займаються тим, що вони вміють дуже добре катувати людей. Це на службі ось цього темного лорда.
І там дуже цікаво розповідається історія, як маленьких дівчаток відбирають і дуже довго вчать бути цими мортсід, тобто їх спеціально все дорослішання піддають тортурам, аби вони могли витримувати самостійно той інструмент, яким вони завдають болю. Він там має свою особливу назву, яка там в книзі вона по одному перекладена, в серіалі по-іншому, точно вже не пригадую. Але тим не менш, і вони такі всі ходять в червоній шкірі, такі всі сексуальні, стерво, яке там просто щас тебе приб'є, чи закатує, чи ще там щось. І в одній із книжок, здається, в другій, якраз і описується взаємодія цього Річарда, головного героя, із однією з мортсід, які в них там будуються прямо такі БДСМ стосунки. Ну, загалом це дуже таке доросле і цікаве фентезі, і це було дуже класно дивитися. І в серіалі теж дуже гарно відображена ось ця взаємодія персонажа з цією мортсід. І коли вона, значить, підкорює собі когось, коли вона може зламати волю людини, то вона замість червоної шкіри одягає білу. Вона така прям, прям класна. І мені здається, що це така темна сторона на противагу сповідальницям, які теж ходять всі в білому, але в них така сила, яка наче підкоряє людей, але шляхом закохування в себе скоріше, такого обожнювання навіть безумовного. Мортсід, вони ж це те саме, по суті, роблять, але за допомогою тортур, болю і встановлення ось таких співзалежних стосунків жертви і агресора. Просто подивитися на механізм, як це було описано в фентезі, було дуже класно мені свого часу. Так, здається, це все. Ще там є дуже цікавий спосіб передачі магії, про який на Ютубі не розкажеш, тому що він досить, не знаю, як це сказати, який вульгарний, еротичний. Ну, коротше, давайте так, з певним видом перверзії. І це теж було цікаво. Це таке собі фентезі, здається, 80-х, 90-х, де було, здається, популярно на той час вводити різні <clears throat> сцени такі еротичні не тільки між людьми, а й з іншими створіннями. Тому так, <laughs> це цікаво. Просто із розряду там, дізнатися для себе щось нове, як воно буває у фентезі. Нічого огидного, принаймні я не пам'ятаю, щоб мені було огидно, це було просто таке, що запам'ятається, <laughs> що ви про це не забудете. Ось така вам інтрига для того, щоб почитати цю серію. Можливо, хтось із вас захоче навіть перекласти щось із цього. Ну, раптом у нас є глядачі, які володіють такими навичками, і мій спіч змотивує вас на перекладання даного твору, а то й серії творів українською. Хто зна, хто зна. Я не проти наштовхувати на таке. Тако. І наступний, ще один уже науково-фантастичний цикл, який мені свого часу порекомендували, і це, напевне, поки найкращий цикл наукової фантастики, що я читала взагалі, навіть по сей день. Там 15 книжок, вони, здається, навіть ще не дописані, тобто це не фінал. Здається, авторка Лоїс Буджолт, сага про Форкосігана, про Майлза Форкосігана. Хто це такий? Є планета Бараяр, яка має таке досить мілітаристичний сеттінг, так, вона така досить воєнна, ця планета. Є інші більш сучасні планети, які між собою якось пересікаються. На цій планеті з'являється, ну, хлопець у двох персонажів. Просто дві перші книжки – це як іде приквел, який розповідається про його батьків, я читала з них. Хоча основна серія розпочинається десь уже з третьої книги, саме про Майлза. Але я би перші дві на вашому місці не пропускала. Народжується хлопчик із певною патологією. Свого часу його мама була отруєна, і коли вона вдихала протиотруту до того газу, яким могла отруїтися, саме ця протиотрута подіяла на плід і зробила так, що плід почав розвиватися з вадами кісток. Народжується цей Майлз, який ну, просто ламає кістки на кожному кроці. Він весь такий невисокий, маленький, щупленький. Він дуже важко переживає все своє дорослішання, весь свій пубертат. Але так як він такий маленький, хирлявий і слабенький, він починає робити ставку на свою харизму. І якось так трапляється, що буквально у віці там досить юному, 17, 18, 19 років, ну десь так, він переконує групу найманих убивць, взагалі найманців, які подорожують на космічному кораблі, що він адмірал Нейсміт, він бере за прізвище дівоче прізвище матері, і він своєю харизмою просто переконує всю там весь там штаб величезний космічної групи найманців, що він якийсь дуже класний адмірал, і всі починають його слухати і дають йому лідерську позицію. І дуже класно спостерігати за усіма його оцими пригодами. А все це він робить тому, що він хоче щось показати, довести, що він не просто там крихка істота, довести своїм батькам, що він вартий там їхньої уваги, любові і так далі. Батьки тут дуже турботливі, але він просто хоче їм якось продемонструвати і собі самому, що він може щось. І спостерігати за його пригодами, за тим, як він обкручує і обводить всіх навколо пальця, де кожна книжка – це якась нова пригода, в якій ролі він виступає і які цілі схеми він прокручує, це дуже було цікаво, просто неймовірно цікаво. І в цих книжках ми послідовно дивимося за його зростанням, як він ну, буквально з молодого хлопця далі просувається по кар'єрній сходинці, допомагає імператору своєї планети, який за сумісництвом є його другом, там, бере участь у різних операціях Служби безпеки. Крім Майлза, там існує теж ряд дуже цікавих харизматичних персонажів. Наприклад, той же голова Служби безпеки, якого всі бояться, просто тремтять перед ним як не знати хто, але в той же час цей голова Служби безпеки, єдина, кого він боїться, це мама Майлза. Тому що, <laughs> ну, там був випадок, що свого часу вона розізлилася на те, що у неї забрали Майлза, а там, виходить, і не вона його виношувала, а він перебував у маточному реплікаторі. І його викрали, ще будучи ембріоном. Її це так розізлило, що вона його знайшла, знесла голову викрадачу і принесла цю голову на Раду Служби безпеки. З тих пір голова Служби безпеки дуже боїться маму Майлза. <laughs> І це дуже кумедний момент. Це, знаєте, ця планета, на якій вони перебувають, вона мало того, що така мілітаризована, вона ще й нагадує таку не середньовічну епоху, а щось типу, коли були ось ці всі двори різні, вони якось між собою спілкувались, таке світське оточення, лорди, ще там хтось, ще там, ще там хтось. І ось це пояснюється тим, що ця планета, вона була якийсь час відрізана від решти планет. Тому певним чином оці суспільні ось такі устрої, вони закріпилися і не пішли далі. І це теж дуже цікаво спостерігати, коли ми там читаємо одну, другу, третю книжку про одних персонажів, потім ми вже читаємо про їхніх дітей, як вони між собою взаємодіють. Це дуже цікава серія, вона дуже пригодницька, дуже весела місцями, місцями дуже невесела, і є такі дуже поворотні моменти. І я пам'ятаю, що один мій товариш <laughs> мені так спойлернув, і що я ніколи цього йому не забуду. Да. Блін. Це було дуже жорстоко на його місці, але він просто не знав, що я ще не дочитала до тієї книжки. Чорт. Але так. Якщо вас зацікавили якісь ці цикли, можете почитати про них детальніше, щось таке, що я ще не розповіла. Якщо ви раптом їх читали, то діліться в коментарях. Я, звичайно, не уявляю, чи тут буде <laughs> хтось, хто це читав, тому що це така якась, наче, дуже нішева література. Але раптом, раптом.
На сьогодні це все, чим я хотіла поділитися. Наступне відео вже, напевно, буде про прочитане за місяць. Спойлер, з прочитаного за місяць у мене рівно одна книжка. <laughs> Я сподіваюся, можливо, до наступного відео я трохи підтягну цей показник. Але побачимо, щось зараз мене на читання не тягне, але мене більше тягне на в'язання. Якщо вам цікаво подивитися на проекти, які я зараз в'яжу, до речі, це один з них. Я зв'язала наволочку на подушечку. Але це такий самий маленький, це дуже швиденько в мене вийшло. Якщо вам цікаво інші проекти, які я зараз в'яжу, то можете дати мені знати про це в коментарях, і я про це розповім в наступному відео. Також підписуйтесь, будь ласка, на мої соцмережі, на мою професійну сторінку в Instagram. Там я роблю невеличкі відео по своїй основній психотерапевтичній діяльності. І обов'язково підписуйтесь на мене в Telegram-каналі, там в мене сама актуальна інформація. До речі, ми із подругою організовуємо місцевий читацький клуб. Ну, місцевий — це для тих, хто живе в Київській області, трошки південніше. Вся інформація, якщо вам цікаво, буде в Telegram-каналі. Ну і, звичайно, ставайте моїми патрончиками, приходьте до мене на консультації, ну і всяке таке. Дякую за те, що мене дивитесь.